Привіт, друзі! Ви досить часто мені задаєте запитання, чи пропускають студентів станом на сьогоднішній день, на десяте вересня. Хтось із вас надсилав мені різні типу посилання про те, що там Залужний подав заявку про те, щоб прем'єр-міністр України дозволив виїзд студентів, які навчаються за кордоном. Хочу, друзі, роз'яснити всю ситуацію та розставити всі крапки над «і», тому що станом на сьогоднішній день, на жаль, поки що студентів не всіх випускають. Вибірково це відбувається. Як стати тим самим везунчиком, неясно, друзі, тому що як ви йдете до військкомата, то вам там можуть дати повістку, а в багатьох випадках просто не дають повістки, і коли ви їдете на кордон, на кордоні також не пропускають і фактично не подають підстави, для чого вас не пропускають. Жоден вам юрист не допоможе проїхати кордон, якщо просто прикордонник вам не потрапить такий, який просто вас пропустить. Тому що існують різні прикордонники, багато хто з вас уже це знає. І навіть якщо у вас з документами все в порядку, вони вас можуть не пропустити. Або ж якщо у вас буде з документами не все в порядку, то вас пропустять. І таке також буває. Тому, друзі, я можу вам сказати наступне, що вже небагато часу лишилося до початку навчального року, якщо ми говоримо про Польщу, тому що <clears throat> саме тут навчання починається від першого жовтня. Ну і ми очікуємо, друзі, що наша петиція, яку ми створили про відміну заборони виїзду чоловіків за кордон, все-таки набере двадцять п'ять тисяч. Ну і президент України повторно розгляне цю петицію. Ну і ми у ній закликали, щоб він розглянув її особисто, а не передавав прем'єр-міністру України Денису Шмигалю, а той, в свою чергу, мовчав і, звісно ж, Верховна Рада, тако, ну, Кабінет міністрів, так, Кабінет міністрів також нічого не відповідає. І від моменту створення першої петиції вже пройшло багато місяців. Друзі, що скажете? Як ви реагуєте на це? Напишіть в коментарях, тому що студенти в шоці. Навіть один мені колись писав про те, що він хотів покінчити з життям. Якщо не помиляюсь, студент з Харкова, в якого навіть мама загинула. Так, я йому щиро співчуваю, я просто не можу знайти слів для того, щоб виразити йому слова підтримки. Ну і звісно ж, ви, напевно, також чули про це. І студента, який вже навчався кілька років за кордоном, не пропустили також за кордон. Отака ситуація, друзі, на сьогоднішній день. Слідкуємо за усіма змінами, ну і, звичайно ж, тримаю вас в курсі всіх подій та новин.